Івано-Франківська обласна держекоінспекція отримала нового заступника. Ним став уродженець Прикарпаття Богдан Чукор. Раніше він перебував на посаді заступника начальника Київської держекоінспекції. Захисники довкілля зізнаються, нині структура переживає скрутні часи. Дається в знаки недостатнє фінансування, звідси брак матеріально-технічного оснащення та низька заробітна плата пересічного еколога. Нині вона становить півтори тисячі гривень. Попри такі труднощі, новопризначене керівництво закликає інспекторів належно виконувати свої посадові обов'язки. Логічна інспекція повинна працювати і показувати свою життєдайність. Вона повинна працювати на благо людей, на благо довкілля і на благо України. Я вже говорив і повторився, що у нас на сьогоднішній день дуже є важкий момент у державі, іде війна. Але багато інспекторів жаліються, що нам важко, а на то ще важче. Нині в Українській держекоінспекції відбувається люстрація, запевняє вище керівництво, попри скорочення загального штату на понад 10%. Структура позбулася хабарників, Дехто навіть звільняється за власним бажанням. Люди, які були націлені на збір хабарів, на інші зловживання у своїй повсякденній роботі, вони вже самі розуміють ситуацію, звільняються. Інколи іноді ми звільняємо таких недобросовісних державних інспекторів по відповідних статтях там і порушення посади державного службовця і інші статті. Тобто, можу сміло сказати, що певна кадрова робота, певна кадрова чистка вона ведеться сьогодні. Штат обласної екоінспекції налічує понад півсотні осіб. Екологи сподіваються, що з часом структура буде підсилена новими посадами. Відповідно, з'являться і нові повноваження.